На Миколаївщині помірно континентальний і посушливий клімат, розповідає керівниця Миколаївської метеорологічної служби Людмила Андрущук. 2024 рік став помітно тепліший за попередні, коли середньорічна температура була 10,8 градуса.
А у нас в Миколаєві в прошлому році була 13,3, ну начебто 3 градуси в середньому. Значить, ну, це не дуже багато. Ну, якщо врахувати окремі дні, то і навіть окремі місяці, у нас різниця 6 градусів була. Лютий в минулому році був дуже теплий. Середня місячна була 5,8 при нормі мінус 0,9. І опадів при цьому було не так багато. Він получився у нас сухий і теплий. І так у нас в минулому році було 6 місяців, які перевищували свою середню місячну норму річну за багато років від 3 до 6 градусів.
Січень 2025-го також може стати рекордно теплим. За словами Людмили Андрущук, основні причини потепління – розвиток промисловості, зростання міст. І це загальносвітова тенденція. Один з наслідків потепління та зменшення кількості опадів – зневоднення річок, каже екологиня Інна Тимченко.
Є таке явище, яке зараз у нас відбувається в нашому регіоні, зокрема з річкою Південним Буг, коли водність річки зменшується, а підпір солоної води з Чорного моря постійно збільшується. І зараз вже в районі Нової Одеси, в районі Вознесенську ми бачимо зміну сольового складу річки Південний Буг. Відображається це перш за все на іхтіофауні, на рибах. І, наприклад, хто рибалки, вони можуть бачити, як змінюється склад, видовий склад і кількісний склад видів риби, яка водиться в Південному Бузі.
Також, за словами екологині, внаслідок аномально теплої зими чимало дерев не скидають листя та продовжують втрачати через них вологу. Небезпечним є початок вегетації взимку. У разі похолодання ці рослини можуть загинути. Для покращення врожаїв виробники можуть активніше застосовувати технології, що зберігають вологу, наприклад, ноу-тіл, каже завідувач кафедри ґрунтознавства та агрохімії Миколаївського національного аграрного університету Михайло Федорчук. Виводяться більш витривалі сорти зернових і технічних культур, можна поширювати і ті, що донедавна вважалися екзотичними.
Сьогодні на місто абрикоса виходить уже така культура, як хурма. Вона може бути і можемо отримати прекрасні врожаї на сьогоднішній день. Сьогодні ми говоримо про міндаль, який раніше ми їх тільки в Криму вирощували, міндальні дерева, і міндаль був в Криму. Сьогодні ми можемо вирощувати в наших умовах. Сьогодні ми говоримо в зв'язку з цими змінами клімату, ми говоримо за фундук.
Керівниця насіннєвого господарства Надія Іванова каже, в нових умовах аграрії області вже вирощують багато культур, районованих для посушливих зон, так звані нішеві рослини.
Думаю, що питання вирощування хлопку та бананів, воно вже не за горами з нашим кліматом. Може, про це треба Буде теж замислюватися, тому що дійсно клімат дуже змінюється.
Миколаївщина стала однією з пілотних областей для реалізації стратегії адаптації до зміни клімату, каже головна спеціалістка управління екології та природних ресурсів обласної військової адміністрації Євгенія Жарікова. Проєкт розроблений за підтримки Євросоюзу та передбачає оцінку кліматичних змін і рекомендації щодо дій в нових кліматичних умовах. Наразі документ опрацьовує Міндовкілля.
Оскільки Миколаївська область знаходиться на півдні України, і вона є і маловодною, і є зоною ризикового землеробства, то заходи з адаптації до зміни клімату є дуже важливими наразі у цей період. Що ще пов'язано із тими фактами, що протягом дії воєнного стану було підірвано Каховську ГЕС, що сприяло тому, що наразі дуже мало в нас опадів.
Федір Бондар, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.